Добрий день, мої другокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – цікава анімація. Музичне вітання.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі.
Чи знаєте ви, що таке анімація? Анімація в перекладі з латинської – душа, а із французької – оживлення. Анімація, тобто мультиплікація, це вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом знімання послідовних кадрів малюнків або об'ємних предметів. Є графічна або мальована анімація, пластилінова, комп'ютерна, лялькова. Перші мальовані мультфільми були створені ще в далекому 1901 році. І, звичайно, анімацію не можна уявити без музики. Мультфільми цікаві тим, що персонажі в них – звірі, птахи, розмовляють, співають пісні, танцюють, все так, як люди. Сьогодні ми поговоримо з вами про мультфільми, героями яких є птахи. У світі мультиплікації є дуже багато сучасних мультфільмів. Наприклад, мультфільм «Пташині пригоди». Навіть найменші діти знають, що коли приходить осінь, птахи летять у вирій. А як бути тим, хто не навчився літати? Саме в такій ситуації опинився головний герой, маленьке пташеня Сивка. Він змушений був лишитися зимувати. Та, на щастя, малюк знайшов собі приятеля. І вони навіть разом склали план боротьби із хижаками, які полюють на маленьких пташок. Ще один мультфільм «Пташиний ульот».
Горобчик Річі дізнається, що був в дитинстві усиновлений лелеками. І коли їм настав час відлітати в далеку Африку, вони полетіли. А для Річі тривалий переліт виявився не по силам, і прийомні батьки його залишили. Бажаючи довести оточуючим і собі, що він справжній лелека, Річі з друзями вирушає в нелегку, але цікаву подорож. Мультфільм «Крамниця співочих пташок» – це український анімаційний фільм 2013 року. Події розгортаються в місті майбутнього, де все механізовано. Герой продає живих співочих птахів, але марно. Та одного разу він рятує дивовижне створіння – чарівну птицю. Це назавжди змінює його життя. А сьогодні ми познайомимося з вами із мультфільмом «Курча в клітиночку». Це український ляльковий анімаційний фільм, який був випущений, створений 50 років тому за мотивами вірша Емми Мошковської про курча в клітиночку, яке не хотіло ні з ким дружити, бо всі інші були хто в цяточку, хто у смужечку, а хто в квіточку. А курчатко шукало для дружби саме такого, як воно, поки не потрапило в біду. Музику до мультфільму написав Володимир Шаповаленко. Переглянемо цей мультфільм. І подумайте, чи можна назвати цей мультфільм мюзиклом.
Курчатко в клітинку.
В гарнім пригарнім будиночку, в гарнім квітчастім будиночку, миле курча в клітиночку, в зеленому кашкетику жило. Пабара, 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 па, та-да-да, пабара, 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 па, па-па-пара, па-пара, па, па-па-пара, па. Тільки кашкету клітиночку, у зелененьку клітиночку, у зелененьку клітиночку, любила дуже вона.
Гарні пригарні будиночку, гарні крапчасті будиночку, миле курчатко в цятиночку, неподалечку жило. Цятку воно дав горошок, все у дрібненький горошок, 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 таке симпатичне було.
Давай дружити. Зараз, зараз же дружити.
Але чому? Чому? Бо ти курчатко в горошок, ані трохи на мене не схоже. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя. <laughs> Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя.
В домі у смужечку, смужечку, в горниці також у смужечку, миле курчатко у смужечку, зовсім смугасте жило.
Тільки такого, саме такого, тільки такого, як я. Такого, як я. Клітинка зі смужечкою не дружать. А? Тільки такого, саме такого, саме такого, як я. Чекає дружба моя, як я, ось. На шапоці квіточки, на куртоці квіточки. На мене не схожі ні скілочки. Ні, тільки кашкетик зелений і тільки такий, як у мене.
Тільки такого.
Тільки такого?
Саме такого.
Саме такого?
Тільки такого, такого, як я. Тільки такого.
Тільки такого?
Тільки такого. Ну а всі інші мені ні до чого. Щоб не були, як дві краплі води.
Ой, на кої ж біди.
Ось, курчатко в клітиночку. У зеленім кашкеті в клітиночку. Дай я тебе обійму. Лапку тобі простягну. Ой, ой, я тону, я тону. Ой, я ось ось захлинусь. Ой, я йду в глибину. Ой, ну чому це, чому? Я тону, я тону, я тону.
То не курча в клітиночку, то не кашкети в клітиночку. Врятуйте, врятуйте, з біди визволяйте скоріш, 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 скоріш. Що ж це буде? Хто почує, хто поможе, хто врятує, хто?
Тримайся, тримайся, курча! Ми врятуємо тобі життя! Він захлинувся. Він потонув.
Я не потонув. Я думаю. Про що? Про всіх нас. Клітиночку, кашкетику, чи в беретику, у квіточку, як я, у цяточку, як я. <laughs> Навіть у кружок, навіть в обідок. Всі ми єдина сім'я.
Є курчатка у клітиночку, Є курчатка ще й у смужечку, Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я.
Як я. Як я.
Ля-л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 я. Ля-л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 я. Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я.
У давнину люди вірили, що якщо покликати весну, заспівати їй пісні, вона прийде скоріше. Мами й бабусі випікали для дітей та онуків смачне печиво у формі жайворонків. Хлопчики й дівчатка, тримаючи в руках символічних птахів, вибігали на околицю села і закликали в гості птахів, красну весну, а ще кликали сонечко. Давайте разом покличемо сонечко. Ритмічна вправа. Вийди, вийди, сонечко. Запрошую всіх піднятися. Руханка, веснянка, вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди.
Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Продовжуємо вивчати пісні про весну. Українська народна пісня «Щебетала пташечка».
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка без сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, розлися джерелами стогоноси. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка без сонечко.
Весна прийшла у рідний край.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам такі завдання. Вивчити пісні «Щебетала пташечка» і «Весна прийшла у рідний край». Придумати свою ритмічну вправу закличку. Перегляньте улюблені мультфільми і зверніть увагу на пісні героїв і музику, яка супроводжує ці мультфільми. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Усім до побачення, весняного настрою, мирного неба, всього-всього найкращого і до зустрічі!